На Вінниччині відновили фотофіксацію порушень правил дорожнього руху. У Вінниці відкрили вертикальну сіті-ферму. У нашому місті назвали дату завершення навчання у школах. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. 28 квітня на дорогах Вінниччини відновлено роботу комплексів фотофіксації порушень правил дорожнього руху. Камери працюють цілодобово. Інформація про порушення з фото автоматично передається на департамент головного управління патрульної поліції. Звідти через пошту або в застосунок «Дія» водієві приходить штраф. Розмір залежить від того, наскільки перевищена швидкість. Про наявність камер вказує дорожній знак, закріплений за десятки метрів перед нею. Де саме працюють камери, говоримо в наступні хвилини ефіру. Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Розкажіть про камери, де вони встановлені у Вінниці та поблизу міста.
Ну, що стосується камери швидкості, то, як ви вже сказали, це камери, які передають інформацію одразу ж в департамент МВС, який далі вже контролюють факти правопорушення. Ну і ті водії, які здійснили правопорушення, несуть адміністративну відповідальність згідно чинного законодавства. Працівники муніципальної варти і наш ситуаційний центр до камер швидкості ніякого відношення немає. Ми лише пильнуємо правопорядок за допомогою наших муніципальних камер, які встановлені на території саме міста Вінниці та в закладах комунальної власності. Їх кількість налічує близько 1000 камер відеоспостереження. Це більшість із них це магістральні наші вулиці, перехрестя, де у нас більше всього посилений такий трафік, скупчення автомобілів. Там ми і пильнуємо. Ми щотижня фіксуємо певну кількість дорожньо-транспортних пригод і потім спільно вже з поліцією аналізуємо їх причини. Таким чином ми працюємо. Також камери відеоспостереження встановлені в закладах освіти, які на сьогоднішній день обов'язково є вимогою вже уряду України. І також ми дивимося за порядком саме в закладах освіти під час учбового процесу. Щодня ми виявляємо різні правопорушення, які і передаємо відповідно правоохоронним органам.
Наскільки ефективна є робота камер у місті? Чи можемо говорити про те, що камери – це відповідальність і вони дозволяють уникнути або дорожньо-транспортних пригод, або вчинення якихось правопорушень у місті?
Ви знаєте, я хочу сказати, що саме камери на сьогоднішній день, які встановлені на вулицях нашого міста, вони дисциплінують вінничан до певного порядку, як автомобілістів, так і самих вінничан, тому що вони пам'ятають, як це вже було заведено ще з 2018 року, великий брат пильнує за порядком в нашому місті. І, звісно, що ми таким чином можемо моніторити і спостерігати за подіями в нашому місті.
Чи має місто потребу розширювати цей спектр додаткових камер, чи зрештою охоплює всі вулиці міста зараз він?
Ви знаєте, в мене враження, що їх ніколи не буде достатньо, тому що місто Вінниці доволі має великі території, а ще, окрім цього, у нас є новоприєднані території, тому їх кількість, якщо буде збільшувати, тим краще буде для нас всіх вінничан.
Почули вас. Дякую, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був з нами на зв'язку. Говорили про камери, зокрема, які встановлені у Вінниці, і про камери відеофіксації правил дорожнього руху. Теж говорили про цю тему. Загалом хочу додати, навколо Вінниці встановлено 6 комплексів, 4 з них на трасі М30. У Вінниці камери фіксації швидкості встановлені на вулицях Келецькій 30, Пироговій 61, Київській 126 та 65. У загальноосвітніх закладах Вінницької міської громади навчальний рік 2022-2023 років планують завершити 31 травня. Рішення про дату завершення навчального року приймають загальноосвітні заклади, адже структуру навчального року та строки проведення канікул встановлюють на рівні закладу освіти з врахуванням вимоги закону про повну загальну середню освіту, де визначено, що тривалість навчального року становить не менше 175 навчальних днів. У нас на зв'язку директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Оксано, попередні 2 роки навчальний процес у школах завершувався в перших числах червня. Розкажіть про рішення завершити навчальний рік цьогоріч трішки раніше.
Ну, я хочу насамперед нагадати, що попередні 2 роки були пов'язані з пандемією коронавіруса. І досить часто заради здійснення певних санітарно-епідеміологічних вимог були проведені карантини, коли ми не тільки вчилися онлайн, а взагалі діти не відвідували школу. І ось цю вимогу щодо виконання 175 днів потрібно було виконати. Тому, відповідно, зсувалися канікули, зсувалися строки виходу на навчання, і навчальний рік продовжувався до червня місяця. Там різні були числа в червні. Цього року дійсно є така вимога в законі України про повну загальну середню освіту про 175 днів, але зараз вона під час воєнного стану не діє, тому що ми розуміємо, що є такі території, де велися активні бойові дії, і діти не могли виконати цю норму 175 днів, тому є посилання на постанову Кабміну від 24 червня 2022 року, де чітко сказано, що саме Кабмін приймає рішення в такий воєнний стан, що навчальний рік буде тривати з 1 вересня 2022 року по 30 червня 2023 року, щоб дати всім можливість вичитати шкільні програми. В нас по новому закону про освіту дійсно це все приймає рішення про тривалість року зараз, про початок року, про закінчення навчального року і про тривалість канікул, правильніше, це приймає рішення педагогічної ради. В основному в нас такі директори колегіально приймають такі рішення. Ну, зрозуміло, щоб зручно було, да, в громаді розуміти, бо в когось може бути дитина в одній школі одна, в іншій в другій школі. І для того, щоб мати якесь розуміння і мати якесь співпадання по термінам. Було прийнято рішення закінчити наш навчальний рік, все-таки виконуючи норму 175 робочих днів, для того, щоб вчителі змогли вичитати спокійно весь матеріал, виставити підсумкові річні оцінки. І тому останній дзвоник у нас в нашій громаді в школах припадає на 31 травня. Тим більше, що цього року, дякуючи такій самовідданій роботі і наших енергетиків, але насамперед ЗСУ і ППО, ми змогли не мати довготривалих блекаутів і навчатися. В школах було тепло, в школах підтримувався температурний режим, і діти по бажанню батьків відвідували офлайн заняття.
Після традиційного навчального процесу знову запрацюють пришкільні табори. Нагадайте, будь ласка, хто їх зможе відвідувати, який термін перебування та безпекові заходи.
Ну, насамперед, це дуже гарно, що в нашій громаді запрацюють пришкільні табори. І дуже гарно, що ми так гарно виходимо в канікули саме з 1 червня, щоб мати ще декілька днів можливості зорганізувати освітній заклад під вимоги пришкільних денних таборів. Тому наші табори будуть працювати з 5 по 22 червня 2023 року. Цього року в таборах будуть відпочивати 4500 наших маленьких членів нашої територіальної Вінницької громади. Зрозуміло, що насамперед місця у пришкільних таборах пропонуються дітям з категорій певних. Це, наприклад, діти соціально вразливих категорій, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти загиблих захисників, діти учасників бойових дій, внутрішньо переміщені особи, діти з багатодітних, з малозабезпечених родин, ну і діти інших категорій, там є ще декілька категорій, які визначені законом України про оздоровлення та відпочинок дітей. І, відповідно, я прошу, щоб всі зрозуміли, кількість місць у таборах залежить від місткості укриття, тому що діти мають перебувати у безпеці і коли навчаються, і коли перебувають у пришкільних таборах. Тобто у таборах будуть дотримані всі безпекові вимоги воєнного часу. Це, як я вже сказала, відповідні укриття, це все обладнання відповідне в укриттях, там, де
Так, говоримо про пришкільні табори. Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку і наголошувала на тому, що от головне укриття і головне безпека. Продовжуйте, пані Оксано, будь ласка.
я перепрошую, так, і буде відповідні обладнання, і там, куди діти будуть йти на заходи, і адміністрація, і департамент піклуються про те, щоб там теж обов'язково були укриття. Тому я сподіваюся, а в нас дуже багато бажаючих висловило таке бажання долучитися до програми пришкільних таборів, і це міжнародні організації, це громадські організації, це дуже багато різних пришкільних таких організацій. І тому я думаю, що цього року, незважаючи на всі важкі реалії, ми дітям зможемо організувати змістовний відпочинок, тому що наші діти того варті.
Дякуємо вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
І вам на все добре, мирного дня всім.
Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку і говорили про пришкільні табори та завершення навчального року.
У Вінниці відкрили вертикальну сіті-ферму. Там вирощують салат без землі та лопат. Молода сім'я відкрила в центрі Вінниці сучасну вертикальну сіті-ферму. Там на 60 квадратних метрах вони вирощують 5 видів салатів. Аби вирощувати салат, вінничанам не потрібно ані земля, ані сапи, ані лопати. Усередині ферми унікальний мікроклімат. Продукція, яка тут росте, екологічно чиста, адже її нічим не обробляють. За тиждень у сіті-фермі вирощують біля 150 кілограмів салату. У нас на зв'язку Микола Кислейко, засновник сіті-ферми. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про технологію вирощування рослин на вашій ось такій унікальній сіті-фермі.
Дивіться, ми використовуємо технологію, яка називається гідропоніка. Так, це вирощування рослин у розчині, тобто в водному розчині. Це ми беремо воду, плюс мінеральне добриво, так, робимо рецептуру відповідно до того, які рослини ми вирощуємо, і ось так і вирощуємо без землі. Сама насінина ставиться у спеціальний субстрат, і в цей субстрат він виступає як кріплення для самої кореневої системи. Так? А вже всі необхідні елементи, потрібні для росту рослини, рослина отримує саме з робочого розчину.
Розкажіть про актуальність вашого проєкту в умовах війни.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми прийняли таке рішення, так, повністю зупинити наше виробництво, тому що ми розуміли, що продукт не є першочергової необхідності. Але вже коли влада закликала бізнес повертатися, так, відновлювати роботу, почали відкриватися ресторани, так, почали працювати. І був великий дефіцит саме зелені, тому що вся зелень йшла там через море, так. І ціна на неї, по-перше, була просто космічна, а по-друге, її було дуже важко достати. Саме через те, що були от порушені оці ланцюги, так, логістичні ланцюги, ми в цьому плані були дуже такі гнучкі, тому що ми вирощуємо нашу зелень саме тут, у місті, і до найближчого там точки нашої ми можемо завести салат за 5-10 хвилин. Тобто саме в цьому була наша перевага, так, і у нас власне, і цінили, і зараз цінують за те, так, за свіжість, за локальність. Адже сьогодні ми виростили салат, так, зняли його, грубо кажучи, з грядки, так, і сьогодні ж і доставили. Тобто ця цінність, свіжість продукції, яка не їде там 2-3 дні до вас, а вона вже сьогодні у вас в руках, так? І плюс ще до того, так, наша продукція, ми зберігаємо кореневу систему самої рослини і маємо змогу, так, не просто давати свіжий продукт, а наш продукт ще може також зберігатися досить довгий час свіжим, до 2 тижнів стояти при правильному зберіганні. Да, якщо ви взяли наш салат, наш пучок салату, ви там його повністю не з'їли, ви собі там, ну, накришили салат, у вас залишилось, ви поставили собі в стопочку, чи там з водою, да, чи в кастрюльку, і він у вас ще до 2 тижнів може стояти абсолютно свіжим.
І на завершення про ваші подальші плани, які ще культури плануєте вирощувати? Розкажіть про це.
Ми зараз плануємо нарощувати, так, наше виробництво, збільшувати його, тому що є запит саме на нашу продукцію. І, по-перше, хочемо розширити асортимент салатів, які ми вирощуємо. А по-друге, додати духмяні трави, такі як базилік, м'ята і так далі. Тобто це вже більше ми плануємо на осінь, так, коли буде вже не сезон саме городньої продукції. Так само хочемо спробувати і плануємо вже, ну, тобто ставимо, у нас є вже експериментальний стелаж, хочемо спробувати вирощувати мікрозелень, це таке як доповнення, да, до нашої продукції. Ну і, в принципі, ця технологія дозволяє вирощувати це помідори чері, так само полуницю, огірки і навіть кавуни. Але зараз ми поки, ну, до цього ми ще далеко, це в наших таких довгострокових планах вирощування. Ми хочемо зробити акцент саме на помідорах чері, тому що, ну, ви бачили всі ціни у супермаркетах на цей продукт. Він також у нас був привозний, імпортний в зимку, а у нас буде можливість вирощувати його тут на місці. Ну і розглядаємо також можливість вирощування в полуниці, але в принципі це вже більше буде саме у теплицях. Тобто це буде так само теплиця на гідропоніці. Да? Тобто там не будуть так багато шарів, як у нас у вертикальній фермі під світлом. Ми будемо там використовувати саме сонячне світло. Взагалі, от я так, хочу додати, тому що перше питання я так дуже, дуже коротко розкрив по технології вирощування.
Почули вас? Продовжуйте.
Так? Взагалі, от технологія вирощування гідропоніка, вона є унікальною, адже вона дає можливість вирощувати набагато більше продукції на тій самій площі. Так, тобто в деяких системах можна вирощувати у 300 разів більше продукції, наприклад, на квадратний метр, чим це можна робити при звичайному вирощуванні в землі. Але і при цьому використовуючи на 90% менше природних ресурсів, таких як води. Тобто, так, ми коли поливаємо там рослину, вона у нас постійно в воді, ми доставляємо поживні речовини прямо до рослини. Так? Коли рослина росте в землі, все рівно використовуються ті ж самі мінеральні добрива, але вони заливаються в землю, так, а рослина здатна отримати тільки ту десяту частину. Все інше йде в землю, в наші підземні води, і це все засолює так само наші ґрунти. Так. І ось в результаті чого, так, ми так само використовуємо набагато менше ось саме цих добрив. Так? Якщо там звичайний фермер для того, щоб виростити там кілограм продукції, використовує там 5-10 кілограм цього чи, добрив, так, чи там, ну, кілограм, добре, кілограм добрив, так, то ми використовуємо там буквально 10-15 грам цих добрив.
Так, почули вас. Дякуємо, що знайшли час, долучились до нашого ефіру і нехай всі плани вдаються легко, а вінничани і всі українці смакують вашу продукцію.
Так.
Дякую, що долучились.
Дякую. Найшвидшої перемоги нам всім. Слава Україні!
Героям слава! Микола Кислейко, засновник Сіті-ферми, був з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі. У Вінниці відкрили виставку картин та скульптур Михайла Мігріна. Кожний витвір мистецтва художника має філософський підтекст. Це змушує зупинитись на тривалий час та вдивлятись у картини чи скульптури. У виставковій залі представлено кілька десятків картин, на яких зображені загадкові та відверті силуети та абстракція. Витвори вінницького художника впізнавані по всій Україні. Свої роботи вінничанин подарував багатьом музеям в різних містах та містечках країни.
Зображення умовне і роблю акцент на важливому, на очах і на цьому вказівному пальці, який відображений помаранчевим кольором, про прихід Христа. Навколо фігури форми хвилястої лінії. Хвиляста лінія – це життя, пряма лінія – смерть.
Вінничанам нагадують про заборону на відвідування лісів. Закликаємо жителів області враховувати діючих обмежень воєнного стану при плануванні свого дозвілля та відпочинку. Не забувайте про дію комендантської години з опівночі до 5 ранку. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Будьте пильними та обачними, зазначають у відділі комунікацій поліції Вінницької області. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо донатити та вірити у нашу перемогу та Збройні Сили України.